Той, хто не був на дні, ніколи не зрозуміє щастя в малих речах, таких як тепло, спокійний сон, безпека, можливість бути слабким. Для них це дріб'язок. Але для тварин, що ми рятуємо, це мрія всього їхнього життя. На жаль, її досягають далеко не всі. Колись Тофік жив на вулиці, де кожна секунда була боротьбою за його життя. Коли я його брив через бліг, у нього все тіло було в рубцях, а в його погляді читалась невимовна втома і бажання все це скоріше закінчити. Але за два роки в сім'ї, де його люблять, з гарною їжею, м'яким диванчиком, теплом і турботою за його вкрай понівеченим здоров'ям, він тепер може дозволити собі бути ось таким, просто щасливим. І я хочу допомогти усім. Тварини, як ніхто, заслуговують на нормальне життя. Але, на жаль, все упирається в дві речі. По-перше, це небажання людей брати їх у сім'ю, а по-друге, це кошти. У ваших силах вирішити або перше, або друге. І чи станете ви продовженням цієї історії або її кінцем, вирішувати вам.